Доброго дня, шановні партнери. Мене звати Юрій, я представляю компанію Liftechnic. Ми являємося офіційними представниками компанії McHale в Україні. Це компанія, яка виробляє рулонні преса та їхні варіації. Ми пропонуємо вам орендну техніку для тюкування рулонним методом різноманітних порід, починаючи від простої соломи і закінчуючи високоякісним сінажем. У нашому арсеналі ми маємо машини з постійними камерами пресування та камерами пресування з змінними об'ємом. Які в нас показники наших машин? На сьогоднішній день ми маємо дуже хороші результати по підбору соломи. Це шістсот п'ятдесят тюків середньою вагою чотириста п'ятдесят кілограмів за один світовий день. Сінаж. На сьогоднішній день ми підбираємо машиною з фіксованою камерою пресування, яка також оснащена високоякісним аплікатором для внесення молочно-кислої бактерії. Продуктивність даного преса становить тридцять гектар за один світовий день разом з обмотувальником. Також слід зазначити, що усі наші машини оснащені ножовим блоком, тобто ви здатні порізати як солому, як сухі корма, так і е, високоякісний сінаж загальною довжиною до шести з половиною сантиметрів. Породи, які ми можемо тюкувати, це солома, сіно, сінаж, високоякісний сінаж, а також рештки кукурузи, конопель та, та соняшнику. Розглянемо машину McHale еф п'ять чотириста сі, якою ми надаємо послуги тюкування. Ця машина оснащена ножовим блоком, здатна видавати рулон діаметром метр двадцять п'ять, але постійного об'єму. На відміну від е, рулонного преса еф п'ять чотириста сі, модель ві шість сім п'ять є моделлю з варіабельним типом пресувальної камери, яка дає змогу вам зробити рулон, починаючи з діаметра шістдесят сантиметрів і закінчуючи аж метр сімдесят. Чому це добре? Тому що даним пресом ви можете підбирати, робити як сінаж, так сіно, так і солому. Чому? Тому що нам, вам на соломі потрібно об'єм і максимально його спресувати. Стосовно якості пресування, тобто е, ваги рулона, якщо ми приймемо статистичний, наприклад, діаметр метр двадцять п'ять на фіксованій камері і метр двадцять п'ять на варіабельній камері, приблизно ступінь стиснення буде однакова. Це свідчить про те, що якість, якість підбору і якість самого рулона приблизно однакова як на фіксованій камері, так і на варіабельній камері. І еф п'ять чотириста сі, і ві шість сім п'ять оснащені аплікатором для внесення молочно-кислих бактерій для приготування високоякісного сінажу. Також для високоякісного сінажу, для його заготівлі, ми пропонуємо машину-обмотувальник, який працює повністю автономно, і їм здатен керувати лише один оператор, який навантажує тюки на машину. Продуктивність даної машини складає сорок секунд обмотування за один тюк вагою до тонни. Тому за допомогою цієї машини ми також можемо вам допомогти заготовити високоякісний сінаж. Середня вага рулона, яка досягається на високоякісному сінажу, або люцерновий, або різнотрав'я, або трава спеціальна Nutrifiber, на е, камері з фіксованим типом пресування, тобто діаметром метр двадцять п'ять, досягається в районі дев'ятсот п'ятдесят кілограмів тонна.
Також е, новинка, яка буде представлена е, нинішньою осінню е, від нашого виробника, це машина, яка здатна тюкувати силос кукурудзяний, але на кургані. Очікуйте від нас відео, ми з задоволенням покажемо, як працює дана технологія. Усіх, кого зацікавила дана інформація, прошу звертатися за телефоном, який ви бачите на екрані.